Добрий день! Сьогодні ми з вами ознайомимося з посиланням, навчимося автоматизовано створювати зміст та покажчики, визначимо алгоритм опрацювання складного текстового документа та ознайомимось з шаблонами документів. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. У програмі Word можна легко додавати посилання під час ведення тексту документа, як потребують цитування джерел, таких як дослідницька робота. Найшвидший спосіб створити просте гіперпосилання в документі Office – це ввести адресу наявної веб-сторінки, ну, як от H T T P W W W крапка contoso крапка com і натиснути клавішу Enter або пробіл. Адреса перетвориться на посилання автоматично. Посилання можна створювати не лише на веб-сторінки, а й на наявні чи нові файли на комп'ютері, на адреси електронної пошти та на певні розташування в документі. Ви також можете редагувати адресу, текст для відображення та стиль чи колір шрифту гіперпосилання. Алгоритм вставки посилання в текстовий документ. Перше. Обираємо пункт меню «Вставлення». Обираємо інструмент посилання. Третє. У діалоговому вікні обираємо необхідний тип посилання і натискаємо ОК. Аналогічно виконуємо дії для вставки посилання у будь-яке місце поточного документу. Для цього у відкрившомуся діалоговому вікні обираємо кнопку «Зв'язати з місцем у документі». А зараз розглянемо створення змісту. Для цього необхідно, перше, розташувати курсор там, де потрібно додати зміст. Друге, виберіть посилання, зміст і виберіть автоматичний стиль. Третє. Якщо ви вносите зміни до документа, які впливає на зміст, оновіть зміст, клацнувши правою кнопкою миші «Зміст» і вибравши поле «Оновити». Відсутні елементи часто трапляються тому, що заголовки не форматуються як заголовки. Для того, щоб зробити так, як треба, необхідно, перше, для кожного заголовка, який потрібно додати до змісту, виділіть текст заголовка. Друге. Перейдіть на сторінку «Головна», «Стилі», а потім виберіть заголовок один. Третє. Оновіть зміст.
Шаблон документа – це такий текстовий документ, що містить усі елементи, які є спільними для різних документів даного типу. Шаблон використовується як зразок для створення нових документів певного типу. Як правило, у шаблоні визначено стилі, які застосовано у цих документах. Шаблони також можуть містити колонтитули, будь-який готовий текст, зображення тощо. Під час створення нового документа за шаблоном користувач починає не з чистого аркушу, а з копії шаблону. Наприклад, якщо існує готовий шаблон для наказів керівництва компанії, то під час створення нового наказу його заголовок, зображення логотипа тощо вже розміщені на своїх місцях. Потрібно лише додати номер і текст наказу. Шаблони часто використовують для того, щоб установити єдиний стандарт для типових документів в організації. Шаблон – це звичайний текстовий документ, але він має інше розширення. Наприклад, у Microsoft Word файли документів мають розширення doc або docx, а у шаблонів dot або docx. У LibreOffice Writer файли шаблонів мають розширення O T T. У розширенні файлів шаблонів одна з літер розширення текстового файлу замінюється літерою T від англійського template, тобто шаблон. Для того, щоб відкрити шаблон, необхідно: перше. Обрати пункт меню «Файл». Друге. Обрати інструмент «Створити». Третє. Обирати тип шаблону. І четверте. Ввести необхідні дані. А як опрацьовувати складні текстові документи? Ефективне опрацювання складного текстового документа, що складається з кількох розділів і містить велику кількість сторінок, передбачає виконання певних дій. Перше. Введення тексту та додавання об'єктів до документа. Друге. Якщо необхідні текстові фрагменти збережені в іншому файлі, то можна скористатися буфером обміну для їх копіювання та вставлення до документа. Об'єднувати текст декількох файлів можна за допомогою вказівки «Текст із файлу зі списку інструмента «Об'єкт», що розташований на вкладці «Вставлення» в групі «Текст». Третє. Далі у вікні «Вставлення файлу» обирають потрібний файл і натискають кнопку «Вставити». Четверте. Форматування тексту та об'єктів документа. П'яте. Форматування заголовків, розділів і пунктів із використанням вбудованих стандартних стилів заголовків або користувацьких параметрів форматування, що визначають рівень абзацу. Шосте.
Створення в документі необхідної кількості розділів і налаштування параметрів сторінки для кожного розділу окремо чи для всього документа. Перегляд структури документа за допомогою засобів навігації або в режимі структури, корекція послідовності розташування розділів у разі необхідності. І сьоме – це додавання до документа засобів орієнтування та навігації. Сюди входить зміст, алфавітний покажчик тощо. Текстовий процесор Word дозволяє користувачеві відкрити для роботи одночасно кілька документів. Кожен із цих документів буде відкрито в окремому вікні. Щоб зробити вікно одного з відкритих документів поточним, потрібно відкрити меню «Вікно» і вибрати в списку ім'я необхідного файлу або вибрати кнопку відповідного вікна на панелі задач. Під час опрацювання документа інколи виникає потреба бачити одночасно два різні його фрагменти та переглядати їх незалежно. Для цього зручно розділити вікно документа на дві частини, виконавши послідовність дій «Вікно» «Розділити». На екрані з'явиться смуга розділення вікна, яку слід перетягнути у потрібне місце. Цю ж операцію можна виконати і перетягуванням смуги розділення за допомогою відповідної позначки, яка знаходиться вгорі вертикальної смуги прокрутки. Для повернення до роботи в одному вікні потрібно виконати команду «Зняти розділення» у меню «Вікно» або двічі класнути на смузі розділення вікна. Коли робота ведеться з двома різними версіями одного і того ж документа, зручно відобразити їх на екрані поруч. Для виконання цієї операції потрібно виконати послідовність дій «Вікно», «Порівняти поруч» і вибрати у списку відкритих документів потрібний. Після цього екран буде розділено навпіл, і в кожній з цих частин буде відображено вікно одного з указаних документів. Прокручування документів у двох вікнах буде відбуватись синхронно. Щоб відмінити синхронну прокрутку, потрібно відключити відповідну кнопку на панелі інструментів «Порівняти поруч», яка з'явиться на екрані під час виконання цієї операції. Щоб відмінити такий режим відображення документів, слід виконати послідовність дій: «Вікно», «Закрити відкриття поруч», «Документи» або вибрати відповідну кнопку на панелі інструментів. Сьогодні існує дуже багато форматів текстових файлів. Давайте розглянемо найбільш вживані.
Формат R T F або формат збагаченого тексту. Це текст з форматуванням і вставленими об'єктами. Формат DOC – текст з форматуванням і вставленими об'єктами, оснований на форматі Microsoft Word від дев'яносто сьомого до дві тисячі третього року. Docs – документ з форматуванням і вставленими об'єктами, оснований на форматі Microsoft Word від дві тисячі сьомого до дві тисячі дев'ятнадцятого років. O D T – текст з форматуванням і вставленими об'єктами, оснований на форматі LibreOffice Writer. P D F – формат для перегляду та для, та друкування з незмінним вихідним форматуванням для різних платформ. T X T – текст з розбиттям на абзаци, але без форматування. Це найпростіший текстовий формат. І нарешті H T M L або мова розмітки гіпертекстових документів. Це стандартна мова розмітки веб-сторінок в інтернеті і відповідне розширення файлу. А зараз для усвідомлення набутих знань виконаємо практичне завдання, алгоритм роботи якого у вас на екрані. Підведемо підсумки уроку, відповівши на деякі питання. Домашнє завдання. Вам необхідно повторити весь вивчений матеріал за темою «Текстовий процесор» та підготуватися до практичної роботи. На цьому урок завершено. На все добре!